Перший сексуальний досвід і чому він такий важливий? Після першого сексуального досвіду люди зазвичай виносять певний урок про те, який же секс є насправді. Так, якщо людина достатньо освічена, вона дає цьому другий, третій, четвертий, п'ятий раз, але якою б розумною не була людина, все ж таки зазвичай відбувається певне емоційне закріплення. Підсвідоме, свідоме, але психіка виносить певний урок про те, що а, он про що ваш секс є насправді. Так ось який він, ось яким він насправді є, а не все те, що показують по телевізору. І зачасту підліток, так як зачасту перший сексуальний досвід трапляється в підлітковому віці, психіка не завжди готова до того, що відбувається. І досить активно психіка може відреагувати на все те, що відбулося в першому разі. Так, тепер давайте поговоримо про те, що інколи досвід буває справді класним, позитивним, тоді, коли партнер, зазвичай партнер або знає, що він робить, тобто трапляється досвідчений, який може розслабити дівчину, розслабити хлопця, зробити все, так сказати, правильно розігріти, підігріти, все це відбувається досить приємно. І також, коли два, дві людини, два чоловіка, тобто дівчинка, хлопчик, коли для них це обох також перший раз, і вони такі от, знаєте, переживають все це, такі трішечки неловкі в чомусь. Тоді це також про близькість, і зазвичай такий досвід також є приємним і позитивним. Навіть якщо на фізіологічному рівні може щось піти не так, так як ці два партнера підтримують один одного, в них є кохання, в них є любов, висновок робиться досить позитивним. Добре, пощастило, якщо це саме про вас, але, на жаль, більшості так не щастить. В більшості складається зовсім інше враження про те, що таке секс. І так, після цього може людина давати багато шансів на те, щоб секс був правильнішим, кращим, скажімо так, але от те перше, що трапилося в першому разі, в першому досвіді, після цього несе відбиток на весь подальший спектр сексуального життя. А зараз спробую пояснити, що мається на увазі. В першому разі ваша психіка якось перетравлює, перероблює все те, що з вами сталося. І якщо там не до кінця були задовольнені, задоволені, і якщо там не до кінця були задоволені ваші певні очікування, ваша психіка може травмуватись або може просто винести висновок про те, що ось так це має, мабуть, бути, і це окей.
Або це не дуже окей, але ж так відбулося, значить це і є нормально, просто у мене було неправильне враження про це, неправильна уява про це. Я винен, що я неправильно сам собі нафантазував. Може відбуватися таке. І після цього людина, ідучи в нові стосунки, вона вже йде з певним таким от ніби очікуванням, яке склалося насправді на фоні першого разу. Не знаю, чи вам зараз зрозуміло, тому що особисто навіть мені не <laughs> зовсім було це зрозуміло, коли я вперше аналізувала свій перший сексуальний досвід саме з точки зору психології та сексології. І мені завжди здавалося, що все було окей. Ну, насправді все було окей. <laughs> Але, знаєте, в будь-якому досвіді завжди є щось, що можна покращити, завжди є щось, що було не дуже добре, але разом з тим є складова, яка була добре. І в першому разі, після того, як щось відбулося, я зараз по прикладу вам наведу. Якщо, наприклад, ви хлопець і дівчина перший сексуальний досвід зініціювала, скоріш за все, в майбутньому ви так само очікуєте від жінки, що вона буде ініціювати секс. Якщо ви дівчина і навпаки чоловік зініціював ваш перший сексуальний досвід, скоріш за все, ви будете очікувати цього від всіх подальших своїх партнерів. По прикладу завжди легше пояснювати. Це дуже такий елементарний, простий приклад саме про ініціацію. Але так само, якщо секс був якимось ніжним або навпаки пристрасним, якимось агресивним, або в публічному якомусь місці, і це саме стосується вашого першого сексуального досвіду, або перших там перший один, два, три рази, ви це після цього зачасту очікуєте в подальшому своєму сексуальному житті, очікуєте цього від інших партнерів. Хоча насправді інші партнери зовсім інші. І в них був свій перший сексуальний досвід, в якому все було не так, як у вас. І вони, звісно, оце все, що було не так, як у вас, очікують від вас, що ви будете їм це давати. Ось так трапляються інколи певні е, непорозуміння у парах і партнерських стосунках, тому що в кожного є своє очікування, яке дуже часто саме корінь цих очікувань закладений в першому сексуальному досвіді. Сподіваюся, зараз по прикладу вам трішечки зрозуміліше. Саме тому в своїй роботі я запрошую завжди е, клієнтів, що давайте глянемо, що ж там було в першому разі вашому. Який урок, який висновок ви собі зробили саме про той перший раз? Хто ініціював? Яка була мотивація? Яка була ваша мотивація? Чого ви очікували від партнера? Що по факту трапилось в тому досвіді? І ось туди потрібно дуже пристально подивитися, тому що, а, окей, ви знаєте, якщо ви чуєте від когось, що а, це було окей, це значить, що <laughs> не збулись очікування.
Не трапилось так, як хотілося. То було окей, тому що так прийнято говорити окей, окей, це про що? Це зачасту про таке трішечки ніби обесцінювання своїх почуттів, тому що щось не збулось. І щоб не боліло це, те, що не збулось, ми намагаємось затіснитись, тако ніби як надягнути маску і сказати, та окей, ну це ж перший раз, що там такого? А насправді перший раз є набагато важливіший, ніж ви можете навіть собі уявляти. Тому саме через висновки, які ви зробили в першому сексі, в подальшому сексуальному житті ви можете справді потрапляти в не самі найкращі ситуації. Буває так, що жінка просто говорить, чомусь мені завжди не щастить, мені бачать просто от мою вагіну і на тому все, і мене не бачать. Хоча насправді зачасту, коли вона йде в секс, вона сама себе позиціонує саме так. В неї до себе відношення, що я як просто вагіна, або чоловік, якого, наприклад, йому здалося в першому разі, що його використали. Можливо. І після цього, коли він йде в секс, він уже йде з позиціонуванням такого, що ну, його повинні використати. І прикро, коли люди продовжують все своє сексуальне життя, по суті, на висновках, які були складені ще досить незрілою психікою, ще досить несталою особистістю. Також не варто забувати про те, що дуже багато людей не готові до того першого разу і йдуть туди, тому що модно, прийнято, партнер придавив. І після цього теж відбувається певне перетравлення, переосмислення, і воно не завжди позитивне для майбутнього сексуального життя даної людини. Ну і завершити, мабуть, відео хочеться на такій фразі, що коли ви йдете в секс або в певні стосунки, зазвичай ви отримуєте те відношення, на яке ви погоджуєтесь. Якщо ви транслюєте, що ви варті квітів, варті уваги, якщо про чоловіків, то варті поваги, гідності, та й про жінок це так само, ви будете йти саме в ті стосунки, в яких ви можете це отримувати і отримуєте. Якщо ж ви цього не отримуєте, ви просто не будете в тих стосунках. Те ж саме щодо сексу. Якщо ви транслюєте себе як жінка, як чоловік, який гідний чогось приємного, чогось особливого, то зазвичай і секс ви будете отримувати саме такий, тому що на інше ви просто не погодитесь. І ви не будете транслювати це по відношенню до своїх партнерів, що ви згодні на щось менше. Ви завжди будете транслювати те, що ось я гідна, я гідний саме такого. І ніяк інакше. Будьте щасливими і не обесцінюйте себе. Цінуйте, любіть, поважайте.